Зернова угода закінчується, за підробку насіння будуть набагато сильніше штрафувати. Дизельне пальне подешевшало, але дуже скоро знов дуже сильно подорожчає. Новий прояв склеротинії на соняшниках в Україні. Про це все та ще багато цікавого дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding. А ви зараз дивитесь агрономові новини. Новини справжні, думки суб'єктивні. Ну і перші дві новини. Хліб подорожчає на 7-10% і жнива почались. <laughs> Просто за ними слідом йде третя новина про зернову угоду, але окей. Новина про те, що хліб подорожчає, абсолютно логічно. Чого? Тому що фермери більше не хочуть продавати собі зерно в збиток, тепер зерно буде по ринковій ціні, перш за все хліб – це пшениця. От. Тому, відповідно, ціна на хліб має вирости. Ну і плюс не забуваємо про інфляцію, не забуваємо про те, що там електрика дорожчає і так далі. Тобто все по кругу трошки дорожче, відповідно, ціна хліба теж буде рости. Ну, а в Україні стартували жнива, південь, то вже не південь, вже, мабуть, ближче вже добирається сюди до центру України, десь до району Умані, да, тобто якщо там з півдня на північ іти, то вже тут люди косять біля Умані озимий ячмінь, південь масово вже прибирає пшеничку, ріпак, ячмінь вже давно всі прибрали, і потихеньку, потихеньку жнива рухаються на південь. В цьому році жнива почались пізно, да, тому що в нас була холодна весна. Да, останні, якщо не рахувати 22-й, там війна, взагалі ніякі сроки засікати немає сенсу. А з приблизно 13 по 21 роки на півдні жнива починалися ще в червні і закінчувалися на початку липня, да, і по всій Україні масово в середині липня вже починалися жнива. От, а тут ми, вибачте, я записую 23 липня і кажу, ой, жнива почалися. От, холодно. В цьому році ще більший буде недобір температури, ніж у минулому році. В минулому році було холодніше приблизно на 300 градусів від 21-го. У цьому році буде ще холодніше від 22-го. Тобто якось чи то через війну, чи через пандемію атмосфера планети нашої остигла, да, і відповідно у нас з вами менше тепла, і відповідно, так само, як і в 2022 році, в цьому році швидше за все буде менший урожай на теплолюбних культур. Маю на увазі соняшник, маю на увазі кукурудзу, маю на увазі сою. Тобто, да, в минулому році ми не добрали там соняшника, соняшника, кукурузи і сої, тому що думали, що ой, впав дощ, ми не встигли зібрати, але насправді там і так була менша урожайність.
Чого? Тому що не хватило азоту, не хватило фосфору, калію, бо дорого, да, і не хватило тепла. Да, тобто ще й лімітуючий фактор новий підключився, дефіцит тепла. От. Але жнива, які почалися, пшениця, ячмінь, ріпак, то тут всі отримують, в принципі, дуже непоганий результат. Чого? Тому що для озимих культур тепло не є лімітуючим фактором, да, а там по живленню люди, хтось щось постарався довносити і, в принципі, отримують там більш-менш свій очікуваний результат. От. Але швидше за все, от є велика доля вирогідності, що знов не хватить тепла і живлення на ярі пізні культури, тобто сою, кукурузу і соняшник. <clears throat> Читаю наступну новину. Дизельне пальне на АЗС продовжує дешевшати. Ми пам'ятаємо з вами, що в липні повертається ПДВ, нормальне 20%, і повертається акциз на пальне. От, тому всі зарані намагаються закупитися чим побільше дешевого пального, <laughs> в якого маленьке ПДВ і нема акцизу. До речі, якщо ви ще не купили пальне, поки ось зараз там дно, просто низ ціни, будь ласка, купіть собі пальне. От, чого? Тому що з липня буде дорожче, тому що вернуть ПДВ, вернуть акциз. А чого зараз ще сильніше подешевшало пальне? По тій самій причині, що і ті, хто, ну як це, трейдери пальним, вони так само намагаються дешевого викупити чим побільше зараз. І, відповідно, запаси його збільшуються, а запас грошей, щоб купляти пальне, не безкінечний. Да? І, відповідно, вони його купляють багато-багато-багато і хочуть продати дешевше, і починається демпінг, тобто вони самі між собою конкурують. От, ну, намагаються возити там в ноль або в маленький мінус, чого? Бо в липні вони його продадуть дорожче. Але якусь частину їм все одно треба продавати зараз, а попит маленький, от, але все одно треба продавати зараз, і тому відбувається таке падіння ціни. Я знову згадаю, да, про те, що попит і пропозиція, зміна попита або пропозиції на 10% може змінювати ціну на 50%. Да? От, відповідно, просто всі навезли багато паливно-мастильних матеріалів, і їх все одно треба продавати, тому всі хочуть продати дешево, відповідно відбувається демпінг, чого, бо пропозицій багато, а попита менше, чим пропозиції. Тому, будь ласка, затартеся собі солярочкою, поки вона дешева, я би сказав, дуже дешева, от, тому що в липні буде дорожче.
Конференція ЛАН повертається 27 липня у готелі «Батерфляй», місто Вінниця. Ми проведемо нашу другу конференцію ЛАН «Літо 2023», в рамках якої ми розберемо питання, які будуть найбільше турбувати фермерів влітку, а саме, яка буде ціна на агропродукцію у наступному році, Ситуація з добривами. Яка ціна буде та чи можливо отримати врожай без добрив? Посівна ріпаку та озимих зернових. Як досягти максимальних результатів ще на стадії посіву? Який обробіток ґрунту обрати для себе? І це далеко не все. На конференції буде 4 блоки з виступами і по 5 лекцій від топових експертів в конкретній галузі. Тому запрошуємо тебе на конференцію ЛАН Літо 2023. Вся інформація та деталі конференції за посиланнями під цим відео. Встигніть купити квиток за найпривабливішою ціною. До зустрічі на конференції! Я там точно буду. Ху-ху-ху.
Наступна новина. В Україні зросли штрафи за фальсифікацію насіння. Я прочитав новину, моя душа порадувалась, розгорнулася. О, наконець-то не буде там конді по 2000 гривень, суміко, який не сходить і так далі. Наконець-то ця вся канітель закінчиться. Відкриваю закон, читаю, а там штраф збільшили від 1 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів. Тобто неоподаткований мінімум, здається, це 17 гривень в Україні. От, відповідно, це буде від 17 тисяч, щось там до 90 тисяч, чи там 80 з хвостиком, всього-навсього штраф. І я такий перекладаю, окей, навіть якщо там з юристами штраф буде сумарно до 100 тисяч гривень, то це буде фальсифікаторам насіння окуплятися там з півсотні фальсифікованого насіння, то я думаю, що нічого не поміняється. Тобто, да, штрафи збільшили, але якщо дивитися на ринок, да, і вони заробляють там по кілька тисяч гривень на кожному мішку, навіть якщо продають їх в півціни, фальсифікат продається, як правило, в півціни. От, іноді знаходяться люди, які фальсифікат по повній ціні купують, але легше його фальсифікаторам продати за півціни. От, і я думаю, що ринок не поміняється. Да, от, да, я подивився новину, порадувався, що круто. От, але, ну, вибачте, 100 тисяч гривень разом з послугами адвоката – це взагалі такий собі штраф. Да, там на посадових осіб він може бути до 10 тисяч неоподаткованих, тобто там 170 тисяч гривень. Да, ну, таке щось. От, прям несерйозний штраф в порівнянні з тим, який збиток вони можуть нанести фермеру. Ну, тобто, якщо вони продадуть там 1000 мішків, там, наприклад, соняшника, да, фальсифікованого, з цих 1000 мішків буде засіяно там, грубо 3000 гектарів. От, і на 3000 гектарів буде недобір 1 тонна. Да, відповідно, 3000 тонн недобора, тобто збитка. Це якщо вже казати, що воно там взагалі зійде і буде стійке до гербіцида. Відповідно, 1000 тонн Ну, просто перекладаємо на недоотриманий врожай. Це буде соняшник зараз по 14 тисяч, це буде 14 мільйонів гривень, 14 мільйонів збитку завдадуть фальсифікатори всього-навсього з тисячі мішків соняшника. Тобто, я вважаю, що штрафувати треба набагато сильніше, регулювати цей ринок треба набагато сильніше. Тому що штраф 100 тисяч гривень, вибачте, це несерйозно. Ідемо далі. Запуск ринку землі для юридичних осіб необхідно відкласти до завершення воєнного стану в Україні. Ну, ця тема мусолиться, вже мусолиться. Залишилось до старту, що там зараз вже майже сьомий місяць, да, відповідно залишається в нас 5 місяців до старту землі, де можуть купувати юрособи землю. 5 місяців залишилось, щоб прийняти якесь рішення. Я до сих пір не визначився, на якій я стороні, чи відкладати, чи не відкладати. Логічно, да, щоб відкладати, поки не закінчиться війна. От, але коли закінчиться війна, незрозуміло, тому як мінімум я би прописав так, да, що до закінчення воєнного стану в Україні це було б логічно. Але знову ж таки, якщо можна буде вкладати зараз землю, то ми таким чином залучимо сюди іноземних інвесторів, таким чином ми зможемо, коли заходять іноземні інвестори, ми можемо бути більше впевнені, да, що тут є чужі іноземні гроші, і вони будуть їх замотивовані захищати, таким чином війна швидше закінчиться. Тому, ну не знаю, да, тобто моя думка до сих пір неоднозначна. Напишіть в коментах під відео, що ви думаєте. Чи відкладати ринок землі для юридичних осіб, який має стартувати через 5 місяців, чи не відкладати? Ну і мені цікаво ваша думка, напишіть в коментах, давайте там подискутуємо. З імовірністю 99% Росія вийде із зернової угоди в липні. Нагадую, що в липні, здається, 15 числа закінчується зернова угода, тобто її останнє подовження на 2 місяці, яке було там в травні, в середині травня подовжили ще зернову угоду, і всі вважають, що Росія вийде з зернової угоди. От. І тут починається знову ж таки питання. F-16 у нас іще немає. Достатньо авіації, щоб закрити море і охороняти його у нас також немає. Як кошмарити і контролювати російський флот в Чорному морі, поки не зрозуміло. Кораблі, які знаходяться в Чорному морі, можуть підбивати або пошкоджувати, або навіть топити товарні кораблі, які будуть йти за зерном, або які будуть йти із зерном. От, тому як захиститись фізично, я поки що до кінця не розумію. Я не військовий експерт, да, але типу, я не розумію.
Але чи буде працювати взагалі торгівля зерном без Росії, тут я теж не до кінця розумію. От, чого? Тому що, ну, моє таке бачення було, що кінець зернової угоди мав би співпасти з отриманням авіації, да, але, ну, у нас 15 липня кінчається угода, і авіації в нас швидше за все ще не буде, тому що там от пообіцяли, що самі перші вроді як мають бути десь на осінь. От, а як захистити Чорне море і наш шлях без літаків, я не розумію. От, і нову угоду ніхто ніяку не анонсував. На Grain from Ukraine, там він дуже обмежений, це там безплатна роздача зерна африканцям, які козли предлагають нам мир, да, що типу, просто оставте Росії на свої території і заключіть мир. Тож, готуємося до того, що Росія вийде з зернової угоди і швидше за все якийсь час, я думаю, до осені, поки не з'явиться в нас авіація, то порти Одеси знов перестануть працювати. Відповідно, у нас залишиться транзит через західний кордон і залишиться Рені Ізмаїл, тому що Одеса працювала по зерновій угоді. А я нагадаю, що без Одеси і Миколаєва ми не зможемо просто вивезти все те, що ми навирощували в 20, дехто ще продає 21-го року, але навирощували в 22-му, і зараз буде урожай 23-го, тобто через Рені, Ізмаїл і західний кордон вивезти це неможливо. Тому подумайте, якщо у вас ще є можливість якось там поповнити свою оборотку, щоб ви там до жовтня чи до листопада дотерпіли, да, щоб зараз ще якось там без збитку продати пшеничку, якщо ви знаєте, яка у вас собівартість пшенички там, чи соняшника, який лежить у вас в складі, то подумайте і здайте. От, до речі, соняшник може скиснути, тому, будь ласка, перевіряйте соняшник на кислотність і приймайте рішення, тримати його чи не тримати. Тому що якщо соняшник у вас скисне, то ви не просто його, вибачте, скисне, стане кислий, окей. Якщо соняшник скисне, то ви його не зможете просто продати. Чого? Тому що всі думають, ну, скисне, буде якась знижка. Колеги, якщо скисне соняшник у всіх, да, то його ніхто не буде брати. Чого? Тому що кислий соняшник беруть із знижкою тоді, коли його можна домішати до не скисшого. А коли у всіх соняшник кислий, то його просто тупо не будуть купляти. Чого? Тому що його нема до чого домішувати. Відповідно, його залишиться здавати тільки на якусь оліфу, та, на технічні цілі. От, а це буде там 20-30% від його вартості. Азот подешевшав, можна купувати. Зараз реально є дуже гарна ціна на азот, трошки більше долара, якщо перераховувати на карбамід або на селітру, десь 1,2 приблизно, як який регіон України. Це дуже гарна ціна, тому що весною ми мали ціну До того, як перше падіння сталося, ми мали ціну 3 долари за 1 кілограм азоту, зараз 1,2 долари за кілограм азоту. Це, в принципі, дуже гарна ціна, тому якщо у вас є ліквідність, ну, тобто є кеш, є гроші, то можете купувати азот уже під наступний урожай, це гарна ціна. Дуже скоро азот може подорожчати. Чого? Тому що почнеться закупка газу на зиму в сховища, відповідно, ціна газу буде рости з одної сторони, з іншої сторони такий фактор, як у фермерів пройшли жнива, появилось, що продавати, тому що я кажу, що ми там дехто продає 21 рік, а дехто все продав і жде, ну, нове зерно, щоб його продати, щоб отримати якусь ліквідність. От. Відповідно, газ буде дорожчати і у фермерів появляться гроші, це може повпливати на ріст ціни назад. Нагадаю, що 1,2 – це ще не нормальна ціна, тобто вже вона дуже хороша в порівнянні з цією весною, але нормальна ціна на азот – це від 0,8 до 1 долара за 1 кг азоту. Так було до 2021 року. Це була нормальна ціна на 1 кг діючої речовини азоту. Держборг Сполучених Штатів збільшили, але економіка як і Сполучених Штатів, так і Європи вже в рецесії другий квартал. Да, відповідно, ми констатуємо, що це рецесія. От, і, відповідно, як наслідок є шанс великої кризи. Да, тобто ми, ну, от мені здається, що зараз літо, да, всі пішли в відпустку і якось там достабілізували, щоб до там вересня-жовтня воно все якось дожило, дотягнуло, поки всі пішли в відпустку. От. А осінню почнеться якась, вибачте, срака. Я все-таки бачу, що, ну, є дуже велика вирогідність того, що якийсь кризовий фактор спрацює, на нього всі психологічно зішлються, що оцей фактор спрацював, все, у нас тепер криза. От, причому не просто криза така, якось зараз там ми переживали в 2008 році, була велика криза, потім ось ковідна криза, зараз вроді би як процентні ставки підняли, інфляція зупинилась, але процентні ставки продовжують рости. І дивлячись на циклічність економіки, да, то нас жде не просто криза якась там циклічна там 7-8 років, да, а в нас жде велика криза, якої не було вже 100 років, да, от така, яка була між світовими війнами, ось приблизно десь такого розміру нас зараз має ждати велика світова фінансова криза. І чого це для нас з вами важливо? Тому що якщо наступає світова криза, да, фінансова, економічна, як не назви, от, то в першу чергу всі commodities дешевіють. Да, а ми з вами вирощуємо commodities, да, тобто пшеницю, ячмінь, соняшник. От. Тому це ще одна причина, задуматись про переробку. Тому якщо у вас є можливість продавати не сировину, а продавати кінцеву продукцію, придумайте, як зробити продавати кінцеву продукцію і намагайтесь продавати готові товари на експорт. Не пшеницю, ячмінь зерновозом в порт, да, а якось треба придумати, як зробити там борошно, там, не знаю, круасани, будь-що. Да? Тобто треба продавати не сировину, треба продавати кінцевий продукт. Да, я розумію, що це звучить хорошо, да, я розумію, що це дуже складно, да, там навіть для мене зараз ми намагаємося зробити там бренд олій, да, там, іншу переробку придумуємо. От. Але, вибачте, тим не менше, ну, продавати сировину – це погано. Да? Все-таки давайте, якщо у вас є можливість, давайте будемо щось придумувати для того, щоб займатися якоюсь мінімальною, хоча б один рівень переробки, а краще займатися глибокою переробкою, тобто прям упаковувати якийсь кінцевий продукт, там, не просто там олію, да, надавив, а олію фасувати. А може навіть не просто олію фасувати, а майонез там робити. А може навіть не просто майонез, а може там, не знаю, <laughs> построїти якийсь ресторан, да, і там і всі продукти ваші, які ви вирощуєте, робити під цей ресторан. Таким чином це буде глибока переробка, таким чином це буде там набагато більше доданої вартості. Варіантів є дуже багато, але тим не менше, на порозі кризи дуже страшно брати якісь кредити з одної сторони, з іншої сторони, продавати сировину – це також погано. От. Ну і нагадую, що все-таки, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається в світі і на фронті, то нагадую, що на 23-24 роки фермерам треба пересидіти. Постарайтесь мінімізувати всі інвестиції, постарайтесь накопичити запас потужності, постарайтесь не продавати в збиток свій урожай. Ну, тобто подумайте про те, що вам треба зберегти запас потужності для того, щоб потім в 2025 році ви змогли, ну, залишитись на плаву і в 2025 році знов теоретично має початися цикл зростання. Нагадаю, що я озвучую просто свою суб'єктивну думку, своє бачення, тобто я читаю реальні новини, реальні там цифри, реальну аналітику, от, і озвучую вам свою суб'єктивну думку. Я так думаю. В жодному разі не спонукаю, що робіть так, як я кажу. Я думаю, що вам корисна, цікава моя думка, тому озвучую свою думку, а ви її слухаєте. Надо поставити лайк і написати в коментарях, що да, круто, дякую, що ти озвучуєш свою думку, робиш нам контент. І вся команда Growex Media в цьому участвує, допомагає. Бо за камерою і за комп'ютерами сидить багато людей. Якщо бахне Запорізька атомна станція, та яка в Енергодарі, що буде з нашою з вами сферою? Як це повпливає на аграрний сектор в Україні? Ну, ми бачимо, да, що Москалі не рахуються ні з чим, вони по принципу так не доставайся ти ж нікому, і Каховську ГЕС бахнули. От, і зараз там підривають всі мости, нищать всю інфраструктуру за собою, тому що готуються до жеста доброї волі. Так от, вирогідність того, що вони якось якийсь теракт замутять ще й на ЗАЕС, він є дуже великий. Тому, якщо це станеться, то ну, про людські речі я не буду говорити, ви вже про це багато разів чули і бачили. От, але як це повпливає на нашу з вами аграрну сферу, моє бачення таке, що як мінімум якась там 30-кілометрова зона буде просто тупо непридатна. От, ще там кілька років, трошки більше за 30 кілометрів, так само люди будуть там боятися щось вирощувати, та й не треба буде це робити. Чого? Тому що поля швидше за все будуть заражені. От, в залежності від того, куди подує вітер, куди понесе попіл, там так само можуть бути заражені поля. От, але всі це розуміють, тому, в принципі, українське зерно на світовому ринку стане токсичним, да, в прямому сенсі цього слова. Тому що ну, люди просто не будуть хотіти мати справу з Україною. Чого? Тому що, я впевнений, москалі роздують з цього таку історію, що от все зерно з України, воно тепер там заражене радіацією, його не можна купувати. Це самий великий ризик для нас з вами. Тому що якщо ви не знаходитесь в 30-кілометровій зоні, то ви просто не зможете нормально продати свою продукцію. Чого? Тому що, це ж в Україні був спочатку Чорнобиль, а потім ЗАЕС, та там, бляха, радіації стільки, що капець, ми не будемо ваше зерно купувати. Потім трейдери будуть на собі рвати рубашку, та ми ж там все, там перевірка на радіацію буде. Але покупці будуть казати, та ні, це ви нас там все одно якось намахуєте, воно все одно росло під впливом радіації. От, і все одно там, ну, якщо люди ГМО бояться, да, то відповідно точно так само люди можуть боятися зерна, яке буде вирощене в Україні. Чого? Тому що ось в сучасному часі, в нашому таймінгу, да, люди будуть знати про катастрофу на АЕС. От, люди, які пам'ятають, там, які були дорослі, яким було там від 25 до 45 років, коли бахнув Чорнобиль, там, ну, ці люди вже не приймають, там, скажімо, рішень, да, вони не є там економічно активними. От, а зараз молоді люди там, від 25 до 45, якщо в їхній час бахне ще й ЗАЕС, то вони будуть пам'ятати, Україна, да, це там, де бахнула атомна електростанція. От, відповідно, я бачу, що саме великий ризик якраз в тому, да, що це в голові у людей буде, що там радіація, да, і відповідно вони будуть боятися купувати продукцію з України, як мінімум нашу з вами сільськогосподарську, тому що вона росте на нашій з вами землі. І це такий дуже болючий удар був би від москалів для абсолютно всієї української економіки. Навіть якщо не рахувати, що там буде недоотримання електроенергії чи там зараження 30-кілометрової зони. Просто з точки зору торгівлі, да, з точки зору бізнесу, набагато складніше нам буде вести бізнес. Ти знаєш, кому відправити посилання на це відео. Став лайк, пиши комент, хай прибуде з тобою урожай і перемога.